За останні кілька днів на ділянці Удачне – Успенівка ворог кілька разів намагався прориватись у бік Дніпропетровщини, пише автор телеграм-каналу «Офіцер», воїн на псевдо Алекс. За його словами, росіяни для атак обирають ранки, коли місцину огортає щільний туман, висуваються на кількох одиницях бронетехніки. Алекс повідомляє, що ворогу вдалося забрати кілька позицій ЗСУ. Додає, за останні кілька тижнів тактика ворога на Покровському напрямку змінилась.
Це не просто хаотичні набіги з використанням автомобілів. Вони тепер висуваються колонами. Спочатку йде броня, танчики, БМП, які намагаються вклинитись в нашу оборону, а вже згодом пробують туди залітати росіяни на автівках, типу як в коридор.
Проте, з урахуванням всіх особливостей сучасної оборони на передньому краї та велику активність дронів різного типу, успіх такої тактики мінімальний або навіть нульовий, в залежності від грамотних дій підрозділів, підсумовує боєць.
У напрямку Надеждинки росіяни проводили штурмові дії з технікою. До штурму залучався танк, 3 БМП та легковушки. Танк заглох на вихідних рубежах або зробив вигляд, що заглох. 3 БМП змогли скинути піхоту, легковушки були знищені. Росіяни мали частково успіх у просуванні. Проводиться точкова робота по знищенню ворожої піхоти. Результативність гарна.
Нині ворог тисне в бік кордонів Дніпропетровської області на трьох ділянках в напрямку Межової, Тернового та Новопавлівки. Саме останню аналітики і військові вважають найімовірнішою ціллю для росіян.
Чи будуть росіяни прямо йти наступати на Новопавлівку, ми не знаємо по факту. Чи це відволікаючий маневр. Тут багато чого залишається в невідомому стані, я їх називаю невідомі-невідомі, про які зараз важко говорити. Ну, попередньо ми ж знаємо, що у росіян пріоритет – це Донецька область, але ніхто не заважає їм всередині розпланувати собі наступ на інший напрямок, який їм здається більш пріоритетним.
Нині, каже Іван Ступак, інтенсивність російського наступу зменшується. Якщо в листопаді-грудні минулого року російська армія захопила понад 1100 квадратних кілометрів українських територій, то у січні-лютому, відповідно, 320 і 190. За 2 тижні березня – 27 квадратних кілометрів. Ірина Носачова, Іван Лібецький, ДніпроTV.